Всім привіт! Сьогодні будемо готувати десерт е, бите скло. Що нам потрібно? Це желатин, желе, сметана і ванільний цукор. Беремо желе. В моєму випадку це пачка желе йде на чотириста мілілітрів води. Та помішуємо. Ну, я чотириста не наливаю мілілітрів, я десь наливаю двісті двадцять, десь так приблизно. Плюс-мінус. Так, желатин на всю пачечку висипаю, заливаємо гарячою водою. Так, беремо сметану, видавлюємо, додаємо ванільного цукру, пудри цукрової. Так, желатин я вже розчинив. Тепер переходимо до желе. Желе ось цей, ми його ніяк не виб'ємо. Беремо на конфорочку маленький вогник і гріємо. Так, перевернули. Тепер нарізаємо кубиками або хаотично, хто як, хто як хоче. І кидаємо у форму. Так, далі тепер заливаємо желатин та перемішуємо. Вливаємо. Тепер ставимо наше бите скло в холодильник години на чотири. Ну, лучше, чим більше, тим лучше. До повного застигання. Так, ось такий десерт вийшов. Зараз будемо його розрізати. Так, ось такий десерт. Я вже попробував шматочок, дуже смачний. Так, всім дякую за перегляд. Якщо вам сподобалося дане відео, прожимаємо вподобайку. Всім смачного, до зустрічі!